Як ви можете зараз оцінити початок коаліційного процесу, якою ви бачите вашу участь в ньому, і що б ви хотіли в ньому змінити? Я би хотіла почати, Саша, з тебе, як представника політичної партії, яка ще під час, прямо після оголошення екзитполів, вже президент Порошенко вийшов з зверненням до народу, тримаючи папірці з якоюсь там коаліційною угоду, проголошуючи те, що коаліція буде створена на основі саме вашого блоку.
Добре.
Як ви можете оцінити таку заяву президента і що ви знаєте вже про формування коаліції?
Дивіться, в тому коаліційних процесах, які йдуть буквально в ці дні і в ці хвилини, є, ну, і хорошого, і є за що критикувати. Хорошого, на мою думку, більше, і хороше головне. Що сьогодні пропонується? Сьогодні вперше в історії України пропонується, у нас пройшло 3 дні після виборів, сьогодні ну, вже дві політичні сили задекларували проекти угод, ще кілька політичних, ну да, це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина і та й Радикальна партія проекту угоди не запропонували, але вони озвучили певні принципи, за якими вони бачать це, і це є нормально.
Давайте називати все.
Тобто ця коаліція не твориться там в трьох кабінетах, хоч переговори, звичайно, йдуть різні, але є абсолютно прозорий крок. От ми виходимо з такою угодою, ми її даємо своїм партнерам, хай ознайомлюються, ми сідаємо всі разом, говоримо. Ніхто нікого не заганяє, ніхто нікого не тисне, як це було при Януковичу. Тому оцей крок, який відразу після виборів, я вважаю, це великий позитив. Негативом є, що дуже часто цим нормальним переговорам, цивілізованим, відкритим, їх супроводжують певні політичні заяви, які нагадують або там шантаж, або якусь, ну, цікаво, що якщо там або тільки йдемо по нашому плану, або ні по якому. Тому, повторюся, сьогодні навіть не встановлені офіційні результати виборів, але вже є над чим працювати. І це дуже добре. Я думаю, що щойно будуть встановлені результати офіційні, кожна з партій. Сьогодні немає переговорів про створення коаліції, сьогодні йдуть зустрічі різних політиків, які представляють, тобто це не переговорні групи, це не повноважені фракціями, це політики зустрічаються, там притираються один до одного. Після встановлення результатів виборів офіційні переговорщики, кому делегує фракція. І, будь ласка, в нас є до роботи сесії, ну, навіть технічно, там 2 тижні, а навіть більше. Плюс і хочеться, щоб ми не згаяли ці 2 тижні, щоб з перших днів роботи сесії ми отримали коаліцію, уряд і почали приймати реформи, які треба приймати ще 10 років тому. Тому велика надія, власне, на таку свідомість і порядність тих наших політиків. Якщо ми повторимо помилки 2005 року, ну, ми втратимо країну.